Всім привітки, я GlebPro, і ви на моєму каналі.
Тоді додати.
І значить, сьогодні буде влогове відео. І сьогодні зі мною моя донька Крістіна, да. <clears throat> Вот.
Всім привіт.
Да, да. <laughs> Зараз я, напевно, піду працювати. Вот. Тому я зараз піду за комп'ютер.
А можна на вулицю? Я буду там із своєю подругою.
Ну, ладно, йди. Тоді.
<laughs>
А, я тоді піду зараз працювати. Так, що в мене?
Ага.
Так, зараз я. Ага. О, все, все, вот. Я буду працювати, тому, друзі, давайте побачимось, коли я вже попрацюю. Так, що там за звуки такі на вулиці? З вулиці йдуть? Так, піду перевірю.
Так, я прийшла.
А, дивно якось трохи, ладно. То що таке? В сенсі? Це мої машини, вони огроблені повністю. Ага, у неї взагалі не машин, уже коліс. Треш якийсь. У цій теж. Ну тільки що одне. Ох, боже, ну і хто це зробив? А ну, я, кажется, подозрівав, хто це зробив. Це, напевно, Крістіна. Зараз підемо до неї. Крістіночка, ти де? Пішли, покажу дещо.
О.
Пішли, покажу тобі дещо.
Що?
Пішли, покажу.
Ні, я вже хочу.
Та ні, я покажу тобі дещо там на вулиці, там дещо цікавеньке.
Так що?
А ти там реально дуже цікаво.
Що, якийсь сюрприз?
Ну, можна сказати, да.
Ото що? Що то?
Ідем, Крістіна, ідем. Ай, виходь.
А хто це зробив?
Ну, я у тебе якраз і хочу запитати, хто це зробив.
Так це не я.
А хто тогда?
О, пам'ятаю, це все моя подруга.
Хто тогда?
Я із нею захотіла на машинах покататись.
Кристина, призна... Кристина, признавайся давай быстро. Хто це сделал?
Я із нею на машинах по- хотіла покататись. Я, звичайно, розігналась і сюди в'їхала. Моя подруга туди.
Кристина, нет, кажи правду. Быстро. Як все було, кажи правду.
Та ну, господи, ну я просто хотіла поїздити з подругою. Раз угробила, ну блін, я така, ну блін, мене наругають, мені капець.
Кріс... Крістін, Крістін, признавайся, я тебе ругать не буду.
Та ну це я із подругою.
Ох, боже, Крістін, я тобі не вірю, чесно. Скільки було клопіт вже з тобою?
Ти не віриш, що це я? Ура! Ти не віриш, що це я?
Нет, я не ві- я не вірю твоєму розказу. Я думаю, що то ти, чесно. Крістін, в принципі, хватит уже цих поведінок.
Ну, та ну я вже призналася.
Крістін, Кри... признавайся давай быстро. Правду кажи, Крістін.
Я вже призналася, все.
Я сама не могла це зробити.
Крістін. Ну все, Крістіна, ти наказана. Ти наказана.
М. Ні.
Да, Крістіна. Досить цих нет, нет, да, Крістіна, ну, це ненормально просто, понимаешь? Ти наказана, все. Цей телевізор я сейчас забираю. Все, забрав телевізор, і ти тепер тиждень без телефону. Все, і без планшету, і без ноутбуку, і без комп'ютера. Все. Досить. Ти розумієш, якщо ми на цих машинах їздимо на Мальдіви там
Треба дихати свіжим повітрям, Ліза.
і ще кудись. Ти розумієш це просто?
<laughs>
О, господи. Ну ладно, друзі, дякую за перегляд. Мені дуже-дуже приємно. Всіх люблю і всім пока-пока. Це просто треш. Так куди ти там пішла? Ну-ка, быстро домой давай.